Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Це як схватити якусь удачу, схватити якийсь момент, якусь можливість, можливо, як знаєте, вчепитися, вхопитися за <laughs> якийсь уже останній потяг, який вже від'їжджає. Тобто щось таке, як знаєте, в останній момент вирішити своє питання. Якщо це там по роботі, то це вирішити своє питання. Якщо по стосунках, то це в останній момент щось таке вирішити в своїй сім'ї, да, прийти до якоїсь злагодженої позиції, можливо, як залучити якихось людей, да, які можуть допомогти в рішенні якогось там, можливо, серйозного питання в вашому житті, <clears throat> в вашій сім'ї, да, яке ви питання вирішуєте. Тобто це от карта сьогодні, підказка саме про це. Якщо ж у вас є питання особистого характеру, і ви би хотіли би зрозуміти, як вам краще діяти, що краще обрати, який варіант би програвся би краще для вас, замовляйте в мене розклади на картах Таро. Завжди тут для вас, служу вам вірою і правдою. Якщо подобаються мої такі щоденні карти-підказки, підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І робіть репости моїх відео. Для мене це надзвичайно цінно, тому що більше людей про мене знають, спостерігають, звертаються, якщо їм потрібна та чи інша допомога. А так скоро побачимось. Чудового вам дня!